Валентина Матвіїв. Весь світ завмер. Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо, може, тому що скоро вже весна? Може, тому що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білій вишні і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, і лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевно, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою Божих дітей проти дітей пітьми. Точим слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога іде весна після зими.